Уже традиційно сотні людей щонеділі виходять на вулиці українських міст, аби нагадати про полонених і зниклих безвісти наших захисників. Серед учасників акції «Не мовчи, полон вбиває» рідні та друзі і просто небайдужі українці. Захід став для них своєрідним майданчиком, де можна поділитися болем та водночас надією на повернення найдорожчих. Наш наступний репортаж Станіслава Кухарчука із Черкас.
О, привіт! Нічого собі!
Такі палкі обійми на акції «Не мовчи, полон вбиває» – це знак підтримки і єдності. Адже для її учасників це не просто зібрання, а частина боротьби за звільнення своїх рідних або хоч за краплину інформації про їхню долю. Уже другий рік поспіль щонеділі по обіді у Черкасах збираються сотні людей, чиї батьки, сини та брати у полоні або зникли безвісти.
Не так тяжко посигналити на честь та подяку збройникам. Не так тяжко подякувати та підтримати моральний дух тих хлопців та дівчат, які повернулися з полону. Не так тяжко подякувати та підтримати моральний дух родин та батьків тих, діти чиї перебувають у тимчасовому переліку безвісти зниклих. Ось що означає клаксон вашої автівки на нашій акції.
Хтось приходить на акцію постійно, хтось через раз, та, на жаль, щонеділі учасників більшає. Війна триває, і росіяни й далі несуть горе у родини українців.
Це один із його побратимів 36-ї бригади Леонід. Це такий він був до полону і такий він зараз на теперішній час.
Пані Оксана показує фото побратима свого сина. Вони разом ще у квітні 22-го року у Маріуполі потрапили у полон. Жінка каже, їй пощастило. Місяць тому її сина Дмитра звільнили, а от кількох його побратимів – ні.
Це не привід не приходити. В полоні знаходиться ще дуже багато його друзів, побратимів. Тому ми будемо приходити, поки будуть ці акції.
І лише надія на звільнення рідних виводить цих людей на вулицю. Пан Валерій живе нею також з весни 22-го року. Через слабкість у ногах чоловік здебільшого сидить під час акції, але не брати в ній участь він не може. Сина Артема, бійця Азову, як і його побратимів, росіяни вперто не хочуть подавати у списки на обмін.
Азовці не сильно міняють, самі розумієте. Всім шьють діла. Ну, от ми батьки робимо, що можемо. Понімаєте? Спасибо, що є такі акції, що є люди, які організовуються. І ми, ну, робимо те, що можемо. На жаль, як то кажуть, взяти автомат і піти його виручати, на жаль, не маємо такої можливості. От і все.
У суцільному пеклі та з постійною надією доводиться жити рідним зниклих безвісти військовослужбовців. Син пані Людмили не повернувся з бою під Новомихайлівкою на Донеччині. 2 місяці про нього нічого не було чути, але зараз є точна інформація. Він у полоні. Пані Людмила каже, їй просто поталанило.
Дуже багато наших людей знаходяться там, і люди не мають звістки навіть, що вони живі, але вони живі. Дуже багато на обмін іде хлопців, про яких геть ніхто нічого не знав роками. Тому треба надіятися і чекати.
І люди сподіваються і вірять, що рано чи пізно їхні воїни обов'язково повернуться додому. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан. Подробиці, телеканал "Інтер", Марафон. Єдині новини.